Загинув, рятуючи життя побратимів. Скорботною і великолюдною процесією місто прощалося сьогодні зі своїм героєм Олексієм Різниченком. Віддати останню шану лікареві прийшли не тільки рідні і близькі. Він мав багато пацієнтів і велику шану в колективі, де працював. Олексій Різниченко в мирному житті очолював амбулаторію номер 7 на Східному. Ось на цих цьогорічних кадрах він приймає дітей, проводить планові щеплення. Лікаря поважали, йому безмежно довіряли. Вірним своїй професії він залишився і тоді, коли прийшов час боронити Україну. Боєць Збройних сил України Олексій Різниченко надавав першу медичну допомогу та лікував поранених. Безжальний ворог обірвав молоде життя 27 вересня під Лиманом на Донеччині.
Його шанували і пацієнти, і колеги. Він був відповідальним лікарем, тобто завідувачем амбулаторії номер 7, яка знаходиться в мікрорайоні Східному. Завжди всі, про нього відкликалися дуже позитивно. Він приходив завжди на допомогу ще з перших днів війни, коли саме почалася агресія. Він мені, пам'ятаю, зателефонував на оперативній нараді і каже, що йому прийшла повістка. З перших днів війни одразу пішов на захист батьківщини.
Колеги Олексія кажуть, з такою втратою змиритись неможливо. Щира і відкрита людина, вірний друг і високопрофесійний спеціаліст. Таким залишиться він назавжди у серцях всього колективу.
Ми з ним працювали, з Олексієм Миколайовичем, довгий час. Олексій Миколайович був людиною щирою, відвертою. Він всім допомагав, з ним можна було вирішити всі питання. Теж і поспілкуватися можна було з ним. Ну, тільки гарні слова про нього можна сказати. Тут дуже велика втрата так, да, і центру, як лікаря. Він був лікар дуже, якби, ну, гарний, так і як товариша, як колеги.
Олексієві Різниченку було всього 28. Попрощатися з ним прийшли сьогодні і ті, хто пам'ятає його ще школярем – вчителі, однокласники, шкільні друзі.
Олексій, він живий для нас, живий своїми вчинками, своїми діями, своєю харизмою, своєю інтелектуальністю, відданістю. І саме найголовне – розуміти, що ця дитина, цей учень, свої короткі 30 років він прожив недаремно. Він в серцях людей, колег, його однокласників, там, де він працював, він залишив по собі добру пам'ять. Я хочу сказати, що оцю пам'ять про Олексія кожен з нас, я думаю, пронесе все своє життя.
Тому що його життя було недаремним. Його життя було в ім'я єдиної справи – це незалежності нашої держави.
Нескінченним потоком людей, прощальних слів і мовчазної вдячності прийшла громадська панахида по людині лікарю-герою. За мужність і вірність військовій присязі Олексія Різниченка посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.